Вас вітає Сумський навчально-виховний комплекс номер 16. Українська народна казка "Коза-Дереза".
Вже на вечір повертає, а старого десь немає. Як пішов годину п'яту, на базар козу куплять, то вже їсти наварила, миски ложки перемила. Пообідала сама, а його нема і нема. Закортіла, бач, старому привезти козу додому. Причепився, як смола. А тепер, якщо ті гроші вкрадуть люди нехороші. Діду, я не подарую. О, якусь розмову чую. Мамо, це мій дід іде і козу свою веде.
Козо, ти, козу, тримайся позаду. Що, стара, а ти не рада, що козу тобі веду?
Чує серце на біду, ти привів усю тварину.
Та не майся, дай ряднину, я підстілки принесу. Ну, а ти паси козу, та шукай гарненьку нашу, нагодуй козульку нашу. Щоб була немов гора, зрозуміла все, стара.
Зрозуміла. Ах, проклята, ти не бачиш, що то хата? В поле, в поле завертай. О, діду, он ціпок подай.
Фух, полагодив я двері, сіна кинув до вечері, ще й соломки підстелив, наче все як слід зробив. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Не пила я і не їла, баба пасти не хотіла. Як ішла через місточок, ухопила кленовий листочок. Як ішла через гребельку, ухопила водиці крапельку. От і вся моя їда.
Що ти кажеш? От біда! Ти чого, стара, не пасла, молока не буде й масла, як козу так годувати.
І води їй не дать.
І пила вона, їла, чим же я їй не вгодила?
І бреше, бреше, ти не вір, не пускай її у двір.
Що робить мені з тобою? Сам займуся я козою, сам водою напою, напасу і подою. Гей, козо!
От потіха, мій старий з глузду з'їхав. Он уже назад жене, ну згадаєш ти мене.
А тепер, стара, не майся, а скоріш козу питайся. Чи на полі паше, до цих пір траву жує.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти їла, чи ти пила?
Не пила я
<laughs> і не їла.
Як таке сказать посміла?
Тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку, ухопила водиці крапельку.
Кізко, кізко, схаменися.
От дивися, причепився, бабо, ти йому не вір, не пускай його у двір.
Де мій ніж, заріжу кляту?
Ой, який ти дід завзятий, а попробуй но заріж, та не візьме мене ніж.
Ех, ти на мене не дивися, бачу сам, що помилився. Думав, буде молоко, а воно, бачу, таку.
А. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплено, і як залізе в мене біс, розжену увесь цей ліс. О, і хата є для мене, в хатці печений, варений, стіл накритий. Ти дивись, гей, хазяїн, озирнись. Утомились мої ноги, та й голодна я з дороги, ще й не спала цілу ніч. А пускай мене на піч, а хазяїна нема. Ну поки він десь гуляє, я наїмся і нап'юся, і в цій хатці поселюся.
Іменинник я сьогодні, то що ще напередодні всім запрошення послав та обід приготував. Банка меду для ведмедів, для лисиці буде птиця, вовку м'яса кілограм, з холодильника подам.
Ото хто в моїй хатинці сам прийшов на іменинці, бачу, це незваний гість, всі харчі мені поїсть. Ото хто в моїй хатинці?
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ой, не хочеться вмирати, але як зайти до хати, іменинник я?
Мі!
Пропав, на що я хоч гостей гукав?
Гей, сусіде, чом ти плачеш? Гості кликав вже неначе. В шлунку пусто, в роті сухо, та й не підтягнув за вухом. Та пішли мерщій до хати.
Так у хаті звір рогатий, проганяє він мене.
Ну, мене не прожене. А хто хто у зайчиковій хатці сидить?
Я коза дереза, тут тобі й смерть.
А я хоч пахне з хати смачно, та зайти у хату лячно. Жаль, пропав такий обід. Ну, побігла я. Привіт.
Я такого ще не бачив, іменинник гірко плаче. Що там сталось, розкажи.
Бо ніхто не може звіря з хати вигнати.
Що таке, та хто посмів найсильнішого з вовків не пускать на, клянусь богами, з'їм з рогами і ногами. Хто хто в зайчиковій хатці сидить?
Я коза дереза, тут тобі й смерть.
Я б її, та неохота, спішна в мене є робота. Краще я оцю біду стороною обійду.
В хаті мед я нюхом чую, мабуть, тут я й заночую. Ти дивися, і зайча у дворі мене стріча.
Видно, дядечку ведмідю, не скуштуєте ви меду.
То піду назад я, значить.
Бо, бо у хаті звір сидить, нахваляється убить кожного, кого побачить.
То піду назад я, значить.
Підождіть, ну ви ж ведмідь, то візьміть і проженіть, то ж страховисько рогате.
Чи зайти і справді в хату, сил мені не поличать, чи спочатку закричать, закричу і страшно і дико, звір умре від того крику. <clears throat> Досить в хаті цій сидить, гей, вилазь, бо я ведмідь.
Я коза дереза, тут тобі й смерть.
Ні за чисько я боюсь, видно, звір це щось не в дусі, ще рогами штриконе і поминай, як звать мене.
Що ти плачеш, зайчу сірий?
Бо ніхто не може звіря з хати вигнати.
Що за звір?
Ти не виженеш, повір, тут були вже найсильніші, та розбіглися, як миші.
Не дивись, що я малий, бо не сила і не робить. За порука перемовний, а хоробрий вірний друг та твердий незламний дух. Чи готовий ти до бою?
Так.
Тоді йди за мною і не бійся, знаю всяк, що в бою не зрадить рак. Хто зайчикові хаті сидить.
Я коза дереза, тут тобі й смерть.
Рак не барак, я за фахом адвокат. І тебе про козу я до суду притягну, бо я рак адвокат, чіпать не буду, ясно і так. Коли право твоє порушено, чи на майно, чи просто так, ти пам'ятай, розрадить усьому розумний друг твій адвокат. Громадянко Коза, ви порушили статті 15, 16, 19, 31, 37, 39 Концепції ООН про права дитини та ряд статей Кримінального кодексу України.
Що йдеш, рогата, з хати, будеш знати, будеш знати.
Що за всяку задираку різні є закони наші.
100 приятелів навкруг, але ти найкращий друг. Допомога знадобиться, я піду за тебе биться. Ніякі злі тварині не здолати нас віднині.
Ніякі злі тварині не здолати нас віднині.